Реабілітацію у Вінницькому обласному клінічному медичному реабілітаційному центрі ветеранів війни та радіаційного захисту населення проходить Олександр Олійник. Мінно-вибухову травму військовий отримав у липні 2024 року біля Красногорівки. Їдучи з позиції, зупинились допомогти пораненим побратимам. Евакуюючи їх, потрапили під атаку ворожого дрона.
Тут наразі три осколка залишилось. Було також в мене на стопі. На стопі благополучно витягнули один осколок, але в цьому місці дуже багато пошкоджених нервів. Коли нажимаєш, то відчувається таким, як струмом на кінцівки віддає. В цьому місці в мене була перебита малогомілкова кістка повністю, але вона все благополучно зрослася.
У центрі розробляти функцію ніг допомагає стабілометрична платформа. На екрані гра, замість джойстика – стопи. Потрібно так координувати свої рухи, щоб влучити у кільце.
Зараз десяточка. Трошки вліво. Да. Є, десяточка. Більше переносимо на ліву кінцівку. Є.
Кожен рух людини зчитує комп'ютер і переводить у цифрові виміри.
Там така як ніби сенсорна панель, яку ми навантажуємо чи то вправо, чи то вліво, вперед-назад. Воно все це зчитує, реагує і відтворює на екрані. Основна фішка, що ми можемо відслідковувати динаміку пацієнтів, поки вони грають в ігрушки, як то кажуть, а ми бачимо на своїй панелі терапевта, бачимо все в цифрах, в динаміці, в відсотках.
За перший квартал 2025 року тут вже пройшли реабілітацію 200 людей. Мультидисциплінарні команди поєднують опорно-рухову реабілітацію, психологічну, післяопераційну.
Це інноваційне таке реабілітаційне обладнання, яке має доказову базу. І на цьому обладнанні працюють сьогодні наші фізичні терапевти, ерготерапевти, асистенти їхні. Створена повністю мультидисциплінарна реабілітаційна команда, до складу якої входять лікарі з фізичної та реабілітаційної медицини, психологи, психотерапевти, психіатр.
Успішно використовують фізичні терапевти підвісну слінгову систему. Конструкція дозволяє відновити роботу ослаблених або спазмованих груп м'язів, повернути їм тонус, поліпшити координацію рухів.
Якщо ми бачимо, що десь є напруження, ми будемо спостерігати, що пацієнту некомфортно, він відчуває десь натяг м'язевий, якийсь дискомфорт в певній ділянці його тіла. От. І таким чином ми вже знаємо в результаті, над чим працювати нам потрібно. От. Ну і також ми використовуємо цю підвісну слінгову систему для тракції, тобто для м'якого такого плавного розтягнення хребта.
Під час виконання вправи пацієнт ніби в невагомості.
Хорошо, легко так.
Я вже казав доктору, щоб пустив мене ночувати сюди, краще, ніж на кроваті.
Над укріпленням м'язів ніг працює військовослужбовець Микола Михайлюк. Поранення отримав під Вовчанськом у січні цього року. Поруч із ним розірвався снаряд. Тепер стопою рухати не може, пальців ніг не відчуває.
Сюди я потрапив і одразу ж почали робити обстеження, визначати, зробили УЗД ноги, де отримав поранення. Визначили, в мене перебито два нерви і буде оперативне хірургічне втручання у другому госпіталі. Я не спав півтора місяця. А сюди вже як тут перебуваю, я вже почав більш-менш тако висипатися.
Наслідки поранень та тривала прикутість до ліжка з обмеженням рухливості призводять до атрофії та ослаблення м'язів. Тут команда фахівців дає шанс на повноцінну рухливість, а ще готують військових до протезування, адаптують до тренувального, а потім і постійного протезу, допомагають впоратись із фантомними болями.
Болі дуже неприємні, от, болі сильні, і для цього використовуємо деякі методики. Наприклад, дуже ефективно допомагає в тамуванні цього болю дзеркалотерапія, ми знаємо. От, а також зараз останнім часом почали використовувати сучасну VR-терапію, тобто віртуальну.
У складі команди, яка працює над відновленням захисників та захисниць, понад 30 людей.
Вони як бджілки. Там нема такого, що той сів біля тебе. Ні, ти побіг до другого пацієнта. Ну, як бджілки в вулику. Молодці.
Вінницький обласний клінічний медичний реабілітаційний центр вже третій рік надає послуги ветеранам та військовослужбовцям. Відновлення у центрі вже пройшли понад 2000 захисників та захисниць. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.